Окупанти встановлюють зуби дракона біля Бердянська. Місцеві телеграм-канали публікують відео, на якому помітно, що на полях на межі Бердянська зі сторони Маріуполя встановлені бетонні протитанкові надовби. Знайшли таємні позиції партизани. Агенти руху "Атеш" показали зсередини оборонні споруди російських окупантів поблизу Феодосії. Тепер підпілля працює над виявленням їхніх слабких місць. Вони пробралися в окопи росіян у Криму. Ворожі фортифікаційні споруди розташовані у безпосередній близькості від селища Приморське, що неподалік Феодосії. За словами партизанів, окупанти активно проводять роботи з копання окопів, а також розміщення зубів дракона. Окрім того, було виявлено та зафіксовано секретні позиції та вогневі точки, які окупанти хочуть використовувати під час звільнення Криму. Отож, з північного боку оборона ділиться на дві лінії. Перша складається лише з окопів, друга, яка розміщена через 5 кілометрів у бік Керчі, складається з окопів, зубів дракона, протитанкових їжаків, а також колючого дроту. Лінії добре охороняються військовослужбовцями Росії, а також є дві вишки з вартовими. Оборону вони тримати збираються міцно, тільки є один нюанс: усі споруди спрямовані у бік Керчі. Вони настільки не впевнені у своїх силах, що готуються до нападу навіть звідти. Нагадаємо, що раніше партизани руху "Атеш" виявили в районі тимчасово окупованого Сімферополя таємний склад російських військ. Представники підпілля розповіли, що передали дані про знайдену базу та очікують на результати.